Дай Боже файного, мирного і бузкового дня суботи. Вітає нас Косівська Поляна, файне село у горах. Люди тут тікали з Косова від чогось, їм сподобалася поляна і лишилися жити. Слухайте, сьогодні вчимося від старших. Цими днями до нас на парафію в Мукачево заїхала ціла група паломників із біблійного кола із самого міста Моршина з отцем Андрієм. І там так багато речей там нарозповідали, наділилися. А мені дуже сподобалося, коли ми говорили про думки на молитві, то одна пані Леся там, привіт, пані Леся, сказала таку класну ідею. Я кажу, слухайте, я собі це візьму на озброєння. Вона каже, що десь вчула на проповіді, що думки на молитві, вони як птахи. Вони літають біля тебе, літають над головою, заважають трошки, бо десь там крякають, десь там кукурікають, пилікають, ну як птахи, аби чогось іншого не робили. А вона каже, священник сказав так, хай вони літають собі, але не дозволяйте їм на голову сідати. Тобто, коли приходять думки під час молитви, коли приходять думки, можливо, під час розмови з кимось, коли приходять думки, коли ви щось робите, працюєте, виконуєте важливе, про щось думаєте, з кимось спілкуєтеся, то нехай літають. Ну що з ними зробиш? Ну що, ми впливаємо якось на ворон, на птахів, на лелек? Занадто не впливаємо. Ну хай літають, але нехай на голову не сідають. Не дайте їм собі сісти на голову. Або ще буде прикро, коли не просто на голову сяде, а вона на голову сяде, якась пташка, а ми це будемо терпіти. Що будемо дивитися, ой, ой, слухай, ви ж там не чіпай, не дзьобай. Тому нехай літають. Ми ними не керуємо, слава Богу. Але нехай на голову не сідають. А що робити, аби не сідали на голову? Ну, то ми маємо владу. Тобто, киш звідси, думко, я тепер маю розмову з Богом, тобто молюся, я маю розмову з другом, я маю розмову з дружиною, з чоловіком, з кимось іншим. Тому киш, не дозволяйте собі на голову сідати. Насамперед думкам, а тим більше зайвим думкам, або тим більше несвоєчасним думкам. Не дозволяйте, беріть над ними владу. І тоді будете мати свободу і будете мати вільність від цих думок. Тому нехай собі літають, як птахи, якими ми не керуємо.
Але нехай нам не заважають. Ми знаємо, що птахи мають і іншу властивість. Недавно одна пташка у нас біля церкви мені поставила, скажімо так, слід на плече. Такий маленький, бо маленька пташка. А я, ну, вже чищу себе, смішно мені. А приходить наш паламар, церківник, і каже: «Знаєте, священнику, що треба говорити, коли на вас пташка поставить якийсь слід?» <laughs> Кажу: «Що?» Він каже: «Треба завжди говорити: слава Богу, що корови не літають». <laughs> Так що, слава Богу, що корови не літають. Тому, товариство, ми не впливаємо на то, скільки птахів біля нас літає. Ми не впливаємо на ті думки, які біля нас літають. Але не дозволяйте птахам на голову сідати. Нехай птахи собі десь там далі літають і роблять свої пташині справи, а нас не зачіпають. А потім про інші речі після молитви подумаємо, проговоримо, пропрацюємо, поробимо з тими птахами, але вже після молитви, або після розмови, після вивчення чогось. А в той момент, коли йде молитва, коли йде розмова, коли йде спілкування, вивчення, то в той момент треба бути у цьому, саме у цьому, щоб ми не розпорошувалися на щось інше. Шкода, шкода жити напівжиттям або напівякістю. Також пригадую, що триває цими днями збірка для ремонту парафіяльного будинку. Ми з вами вже придбали всю нарешті плитку і для санвузлів, і для підлоги. Ми вже сьогодні якраз були у майстра, запустили виробництво вагонки для двору, там брусів, які треба. Слава Богу, вже рухається. Вже фарбуємо стелі повним ходом, двері майже всі встановлені. Так що крок за кроком дивишся, хто зна, може, ще до літа вдасться переселитися жити. Дай Боже. Так що дякую всім, хто донатить, дякуємо всім, хто переживає, хто питається, то рухаємося, не здаємося. І нехай Бог благословить усіх, хто далі хоче участь брати. А хто хоче брати, то посилання на картки є внизу в описі під відео. Будьте благословенні і будьте вільні від усіх птахів, які біля вас літають, однак не дозволяйте їм на голову сідати. Майтеся файно, мир вам!